Всім доброго ранку з АТБшки. Сьогодні ми глянемо акційні ціни цього тижня на товар. Бачимо, лимон 10 гривень подорожчав, банан 60, акційна ціна за кілограм. Мандарин завезли 10,40 за 100 грам ціна. І ківі 12 гривень за 100 грам. Грушка 43, яблука 60 і є раннє яблуко, гарна ціна акційна 34, диня 40, кавун 55, томати 70, тепличні 65 за кілограм, баклажан 35, цибуля, ага, це біла, 23, а ріпчаста ще подешевшала 9,89, червона 20, огірок 38 в асортименті, капуста 10,89 за 100 грам, перепрошую, за кілограм, перець салатний, перший гатунок 38, солодкий 99,89, диня узбецька 50 гривень, картопля перший гатунок 9,69, морква 11, мита 18, бурак 9 за кілограм, томати на закрутку 25. Акційна ціна на соус чумак 45 гривень, сацебелі руна 52 гривні, соус чумак французький з гірчицею 22,30. Гарна ціна на мівіну 10,92, смаки в асортименті. Ролтон 14,20. І ще ми глянемо на олію. Чи ціни так, як були минулого тижня. Бачимо, стожар акційний 72,50. До речі, при покупці стожар і вермішель мівіна. Знижка. Ага, знижка йде на стожар 14%, а на мівіну 35%. Олія подорожчала, так дивлюся, приблизно на 3 гривні. Своя лінія, розумний вибір. Було по 60. Ось акційні ціни. Чумак 86 на 6 гривень подорожчав. Майола 72 гривні. Всім дякую за огляд. Ставте лайки, вподобайки. До побачення.